Дуже дякую за можливість взяти участь в конференції. Я хотів би торкнутися питання особливостей ведення пацієнтів, які щодня зустрічаються в нашій практиці. Це два найбільш поширених неінфекційних захворювання – артеріальна гіпертензія і ішемічна хвороба серця. І тому виникає питання, а наскільки ведення цих пацієнтів відрізняється від ведення пацієнтів з гіпертензією без ішемічної хвороби серця, і які особливості, можливо, має діагностика і ведення ІХС, лікування ІХС у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Ну, перш за все, ці хвороби йдуть паралельно. І навіть у роботах вітчизняних вчених, добре відомих роботах Ланга, Мяснікова говорилось про те, що атеросклероз і гіпертензія прогресують паралельно, і ішемічна хвороба серця дуже часто розвивається у пацієнтів з гіпертензією. Ця закономірність існує у різних вікових групах. Вона справджується для чоловіків і жінок, вона справджується для систолічного і діастолічного артеріального тиску. Перше питання, яке в клінічній практиці виникає часто і яке породжує інколи і проблеми, це діагностика хронічної ІХС у пацієнтів з артеріальною гіпертензією. Тріо основних методів дослідження, основних критеріїв – це є, по-перше, оцінка типовості больового синдрому, це відповідь на навантажувальний тест і коронарографія. Але навантажувальні тести, зрозуміло, тут мають певні обмеження, і тому до цих методів додаються ще стрес-візуалізаційні методи, не лише візуалізація в спокою, а і візуалізація на фоні фізичного або фармакологічного навантаження. Ехо – це обов'язковий метод обстеження усіх пацієнтів, яких ми підозрюємо або діагностували ішемічну хворобу серця. Холтер має специфічні показання. Мультиспіральна комп'ютерна томографія має специфічні показання. Це скоріше метод не діагностики ІХС, а скоріше метод виключення ІХС, там, де у нас є сумніви. Ну, поки що я не можу тут якісь категорично якось оцінювати метод магнітно-резонансної візуалізації, він дуже активно впроваджується в світі і, напевно, він має серйозну перспективу, але у нас поки що в Україні, якщо говорити про візуалізацію коронарних артерій, цей метод по суті не використовується. Звичайно, коли мова йде про діагностику ІХС загалом і про ведення хворих з ішемічною хворобою серця, в цьому веденні ми завжди можемо виділити Аспект оцінки показань і визначення оптимального моменту для реваскуляризації, оскільки основний механізм ІХС – це є атеросклеротичні стенози коронарних артерій, а з іншого боку реваскуляризація є найбільш дієвішим методом покращення прогнозу пацієнтів з відповідними клінічними показаннями. І ось це саме останнє, що з'явилось в галузі оцінки ефектів реваскуляризації, це результати великого дослідження FREEDOM, оприлюднені в кінці минулого року, в якому було показано, що шунтування коронарних артерій дає кращий результат, ніж стентування коронарних артерій щодо покращення прогнозу виживання у пацієнтів з ІХС в комбінації з цукровим діабетом. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що у 85% обстежених пацієнтів була артеріальна гіпертензія. І так завжди. Ті хворі, які йдуть на шунтування, ті хворі, які йдуть на стентування, абсолютна більшість цих пацієнтів мають артеріальну гіпертензію. І в сучасній клініці, в сучасній кардіологічній клініці питання оцінки доцільності коронарографії спочатку, а потім реваскуляризаційних втручань, очевидно, це основне питання. Звичайно, стоїть перед нами і питання зниження артеріального тиску з допомогою антигіпертензивних засобів. І отут виникає ось така дилема, наскільки потрібно знижувати артеріальний тиск. Чи безпечно знижувати однаково систолічний і діастолічний артеріальний тиск? Щодо систолічного артеріального тиску великих проблем, судячи по всьому, немає. І чим більш ефективно ми знижуємо систолічний артеріальний тиск, тим краще ми можемо розраховувати, тим більше на покращення прогнозу пацієнтів. В тому числі пацієнтів, в яких є супутні хвороби, такі як цукровий діабет. Щодо діастолічного артеріального тиску, тут не все так просто. Ми повинні його знижувати якомога більше, і це дає ефект в плані профілактики інсультів, але якщо ми дивимося ретроспективно на дані щодо співвідношення діастолічного артеріального тиску і смертності від ІХС, то виявляється, що в тих пацієнтів, в яких надто низький діастолічний артеріальний тиск при наявності високого систолічного артеріального тиску, смертність від ішемічної хвороби серця у цих пацієнтів є вищою. І, по суті, має місце в верхній частині, ви бачите, крива типу J. Тобто надмірне зниження діастолічного тиску або надмірно низький діастолічний тиск асоціюється з гіршим прогнозом в плані коронарних ускладнень. Які антигіпертензивні засоби найкраще підходять для лікування пацієнтів з ішемічною хворобою серця? Ось тут поки що діючі рекомендації Ну, найбільш авторитетні рекомендації – це JNC, це американські національні рекомендації. В цьому році з'явиться восьма їх редакція. Поки що діє сьома редакція, вона вже діє майже 10 років. І ви бачите, що у пацієнтів з ішемічною хворобою серця і високим ступенем ризику є плюси для діуретиків, бета-блокаторів, інгібіторів ангіотензин перетворюючого ферменту і антагоністів кальцію. По суті, ми повинні вибирати серед цих препаратів, тому що вони мають найбільшу доказову базу. А якщо ще подумати про те, а які із цих груп препаратів мають одночасно антиішемічну дію, то в основному мова йде про три групи препаратів. Це бета-блокатори, інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту і антагоністи кальцію. Щодо інгібіторів, я почну свідомо з інгібіторів АПФ, оскільки навіть в європейських рекомендаціях з лікування стабільної стенокардії серед вказаних груп препаратів першими все ж таки називаються інгібітори АПФ як базисні засоби. Але якщо ви подивитесь на результати різних досліджень, то виявляється, що вони є різними. Вони, очевидно, залежать від контингенту включених пацієнтів, і там, де включали пацієнтів з вищим ступенем ризику, там, де було більше пацієнтів, які перенесли інфаркт міокарду, там, де, можливо, були якісь пацієнти з хронічною серцевою недостатністю, там, де були пацієнти з недостатньо коригованим рівнем артеріального тиску, там інгібітори дають значно більш відчутний результат. Тоді як у пацієнтів з хронічними формами ішемічної хвороби серця без систолічної дисфункції лівого шлуночка, стабільною стенокардією, збереженою фракцією викиду лівого шлуночка, нижня частина слайду дослідження PEACE, дослідження QUIET, це пацієнти, для яким здійснювали планову реваскуляризацію, виявляється, що інгібітори самі по собі прогноз виживання пацієнтів з ІХС не покращували. Тобто, якщо ми говоримо, інгібітори показані хворим на ІХС, ми не повинні екстраполювати цю рекомендацію на 100% хворих. Ми повинні враховувати, яка в них є функція серця, чи є в них, чи немає серцева недостатність, чи перенесені у них інфаркти, і там, де є ці критерії, ось там інгібітори, очевидно, повинні бути призначені. В інших ситуаціях ми звужуємо лікування до двох груп, по суті, до двох груп препаратів. Це бета-блокатори і антагоністи кальцію. Ну, зараз дуже великі дискусії з приводу того, чи всім потрібно призначати бета-блокатори, який ефект дають ці препарати в плані первинної профілактики ішемічної хвороби серця. Насправді іде ця дискусія. Насправді бета-блокатори однозначно покращують прогноз виживання лише в одної групи пацієнтів. Це пацієнти, які протягом останнього року перенесли гострий інфаркт міокарда. Якщо вони перенесли гострий інфаркт міокарда протягом останнього року і в них немає брадикардії, то бета-блокатори абсолютно показані цим пацієнтам.
Якщо цього немає, бета-блокатори – це одні з тих засобів, які можна призначити. Ну і ось тут я хотів би представити вам можливості сучасного медикаментозного лікування, які у нас розширюються. Ми прагнемо не лише застосовувати найкращі молекули, ми прагнемо ще і зменшувати кількість лікарських форм, які пацієнти приймають. І тому мова йде про фіксовану комбінацію бісопрололу і амлодипіну, яка стала недавно доступною для нас. Бісопролол – один з найкращих бета-блокаторів, селективний препарат, класичний бета-блокатор, без внутрішньої симпатоміметичної активності, розчинний у жирах, застосовується один раз на добу, ну і має велику доказову базу, особливо у пацієнтів з хронічною серцевою недостатністю і у пацієнтів з хронічною ішемічною хворобою серця. При-СН – це один з тих трьох, по суті, одна з трьох молекул, для яких доведено здатність покращувати прогноз виживання хворих. Амлодипін, ми його використовуємо вже 15 років у нас в країні. Це антигіпертензивний засіб, для якого взагалі немає ніяких протипоказань, по суті немає протипоказань, навіть при серцевій недостатності в деяких хворих, і при цукровому діабеті, і при хронічній хворобі нирок ми можемо використовувати. Це універсальний антигіпертензивний препарат, ефект якого не залежить від віку, від етнічності, ефект є дозозалежним і він може комбінуватись з будь-якими іншими антигіпертензивними засобами. Щодо доказової бази для дигідропіридинів і особливо для амлодипіну, його ефективність була вивчена в найбільших дослідженнях з участю десятків тисяч пацієнтів, дослідження АЛХАТ, дослідження АСКОТ пізніше і інші дослідження в галузі антигіпертензивної терапії. Ви бачите назви цих досліджень, це є класика доказової медицини. І ось сьогодні ми маємо ось цю фіксовану комбінацію. Вона у нас носить назву Алотендин, представлена компанією фармацевтичною Егіс угорською і представлена в трьох формах дозувань. В принципі, тут є два варіанти. Один варіант – це початок лікування з бета-блокатора, і потім при недостатньому антигіпертензивному ефекті у пацієнта з хронічною ІХС перехід на фіксовану комбінацію в різних можливих дозуваннях. Другий варіант, уявіть собі, що ви лікуєте пацієнта гіпертоніка з тяжкою рефрактерною гіпертензією, який отримує 4-5 антигіпертензивних засобів, в тому числі і амлодипін, і бета-блокатор, ви завжди маєте можливість зменшити кількість таблеток, які отримує пацієнт, і таким чином потенційно покращити прихильність до антигіпертензивної терапії. Ясно, що коли мова йде про два компонента, то вони доповнюють один одного. І це доповнення, воно стосується як потенціації антигіпертензивного ефекту, так і зменшення імовірності деяких побічних ефектів, які можуть виникати на фоні застосування окремих компонентів комбінацій, в даному випадку, можливо, бета-брадикардії чи набряків кінцівок, симпатоадреналової активації і тому подібне. Таким чином, сьогодні поєднання ішемічної хвороби серця і артеріальної гіпертензії – це надзвичайно поширене поєднання. У нас немає ніяких проблем і дискусій щодо доцільності активного зниження систолічного артеріального тиску. Ми, як правило, починаємо лікувати все ж таки цих пацієнтів з бета-блокаторами, але далі розглядаємо доцільність додавання антагоністів кальцію, інгібіторів ангіотензин-перетворюючого ферменту або фіксованої комбінації, яка, по суті, являє собою ефективний засіб лікування гіпертензії і ішемічної хвороби серця. Я хотів би подякувати за увагу, сказати про те, що, без сумніву, конференція дуже успішна, приємно в ній взяти участь, але у нас будуть і нові конференції, в тому числі буде конференція в Центрі серця, конференція присвячена функціональній діагностиці серцево-судинних хвороб. І ми всіх вас запрошуємо в нашу клініку 12 квітня. Дякую за увагу.